Дональд Трамп не втомлюється говорити про наміри США контролювати частину корисних копалин України. Звісно, Америку турбують гроші, а вони в першу чергу в урані, титані та залізі. Але що ж цінного є на Одещині? Які саме копалини заховані під нашими ногами? Чи використовуємо ми ці ресурси наповну? Та чи може регіон бути потенційно цікавим для американських інвесторів? Розбираємось разом. За даними Причорноморського державного регіонального геологічного підприємства, в Одеській області нараховується 145 родовищ корисних копалин. Проте на сьогодні активно розробляються лише 45 із них. Тобто значна частина запасів залишається невикористаною через фінансові, технічні або екологічні обмеження. Загалом усі природні ресурси регіону можна розділити на дві великі групи: будівельні матеріали, що становлять основну частину видобутку, та перспективні, але менш освоєні копалини, серед яких нафта, газ та золото. Також в області виявлені поклади залізної руди, фосфоритів, кольорових металів, кам'яного та бурого вугілля. Однак їхні запаси або незначні, або потребують настільки дорогих досліджень і технологій, що промисловий видобуток якраз є економічно невигідним. Якщо говорити про видобуток корисних копалин на Одещині, то головний напрямок тут – будівельна галузь. Майже 80% усіх запасів регіону – це сировина для виробництва будматеріалів. Що саме видобувають? Цементну та керамзитову сировину, вапняк, піски, глину, граніт, гравій та гальку. Ці ресурси не просто лежать у землі, їх активно використовують по усій країні. Наприклад, вапняк із кар'єрів біля Білгород-Дністровського йде на будівництво доріг, а піски з придунайських родовищ стають основою для виробництва бетону. А сама Одеса була збудована з черепашником. Ось тут можете дізнатись про міфи та правду довкола одеських катакомб. Одещина також приховує запаси нафти, які були виявлені ще в 70-х-80-х роках. Проте її промисловий видобуток так і не було розпочато через технічні складнощі та особливості хімічного складу. Серед основних перешкод – глибоке залягання покладів, високий вміст парафіну та сірки, що ускладнює транспортування, висока в'язкість нафти, через що її складно видобувати. У регіоні є два основні родовища, які мають великий потенціал: Східно-Саратське, запаси якого оцінюють у 150 мільйонів тонн, та Жовтоярське, де основною проблемою є глибина залягання, а це понад 5 кілометрів. Саме через це фахівці не можуть визначити об'єм нафти у цьому місці. Були ми багаті й газом. Чому були? Бо газове родовище на Одещині знаходяться саме у Чорному морі, яке теж виявилось під окупацією. Саме там розташовано два найбільших родовища: Штормове, де знаходиться 17 мільярдів кубометрів газу та 1,3 мільйона тонн газового конденсату. Та Одеське. Його запаси оцінювалися понад 21 мільярд кубометрів.
Це не фантастичні цифри, але цілком достатньо, щоб забезпечити значну частину потреб України. Видобуток там почали у 2012 році, і все йшло добре, поки у 2014 Росія не анексувала Крим. Разом із півостровом вона захопила і морські родовища. Відтоді газ, який мав би працювати на українську економіку, качають окупанти. А коли вже почалася повномасштабна війна, ЗСУ завдали ударів по бурових установках, які використовували росіяни. Це трохи зменшило їхній видобуток, але повністю зупинити його поки не вдалося. Тож на їх повернення можна очікувати у випадку повернення Криму чи суворих санкцій. Коли говорять про воду на Одещині, зазвичай згадують море, лиман та Дністер. Але під землею приховані величезні запаси прісної води – понад 700 кубометрів на добу. А ми досі не використовуємо навіть її десяту частину. Крім того, в області є 14 родовищ мінеральних вод, які можуть дати поштовх для розвитку лікувального туризму та виробництва води. Найбільші з них – Одеське, Кароліно-Бугазьке, Куяльницьке, Сергіївське та Чорноморське. Води Одещини багаті на корисні мінерали та вже застосовуються в медицині. Проте їхній потенціал недооцінений. Розвиток виробництва мінеральної води та санаторіїв міг би перетворити регіон на популярний європейський курорт і дати поштовх економіці. Хоча Одещина не асоціюється із золотодобувним регіоном, його надра приховують значні запаси цього дорогоцінного металу. Найбільш відомі серед золотих родовищ – Майське та Квітківське. Майське розташоване неподалік Саврані. За даними Державної служби геології та надр України, його площа перевищує 250 гектарів, а середня концентрація золота у породах становить 3,4 грама на тонну. Попри масштабні дослідження та певні інвестиції у початкову інфраструктуру, родовище залишається законсервованим. Ще одне перспективне родовище Квітківське, розташоване у Подільському районі неподалік сіл Кричунове, Поляницьке та Глибочок. Його площа сягає 670 гектарів, що робить його вдвічі більшим за Майське. Концентрація золота у породах коливається від 0,1 грама до 14,7 грама на тонну. Прогнозовані загальні запаси можуть перевищувати 40 тонн. До речі, подейкують, що крім золота в самому серці Одеси знаходяться ще й діаманти. Ось тут дізнаєтесь більше про місцеву легенду і заразом дізнаєтесь частину історії Одеси. Попри значні поклади золота, Україна досі імпортує цей метал, а національна золотодобувна промисловість фактично не розвинена. Ще у 90-х роках на Майському та Квітківському родовищах пробурили сотні свердловин. Як результат, було здобуто кілограм золота та подаровано президенту Кучмі. Багато хто говорив, що цінність цього кілограму занизька. Після цього роботи припинились.
За оцінками Держгеонадр, Україна має близько 3000 тонн золота, проте його розробка потребує значних інвестицій. Початкова розвідка вимагає близько 10 мільйонів доларів, а запуск видобутку щонайменше 100 мільйонів, кажуть у Держгеонадрах. У вересні 2024 року Державна служба геології та надр України склала список стратегічних родовищ корисних копалин, серед яких і золоті поклади Одещини. Влада планує передати ці об'єкти інвесторам через аукціони, що може дати новий поштовх для розвитку української золотодобувної галузі. Тож сподіваємось, що ця історія сунеться із мертвої точки. Ви стовідсотково чули про соляні шахти Донеччини, які опинились в окупації, але мало хто знає, що Одеська область теж сидить на гігантських покладах солі. Ізмаїльське родовище, яке розташоване між озерами Катлабух і Китай, приховує приблизно 4 мільярди тонн кам'яної солі. Це колосальні запаси. Їх вистачило б, щоб забезпечити всю Україну сіллю на десятки поколінь і навіть вийти на експортний ринок. Але тут є кілька але. Глибина залягання понад 100 метрів. Це означає, що для розробки потрібні великі інвестиції для створення шахтної інфраструктури. Конкуренція. Сьогодні Україна активно закуповує сіль з-за кордону, оскільки після повномасштабної війни соледарські шахти на Донеччині втрачено. Одеська область має значні природні ресурси, зокрема газ, нафту та золото. Однак вони недостатньо вивчені та не кожне родовище пройшло необхідне дослідження. Через те, що переважна більшість корисних копалин використовується для будівельного сектора, Одещина може бути цікава більш українським підприємцям. Однак через відсутність цінних металів або недостатньої доказовість їх наявності регіон виходить не дуже й то привабливим для іноземних інвестицій, каже економіст Едуард Каражия. Якби у нас було достатньо ресурсів, їх би почали видобувати ще за радянських часів. Наразі, на мою думку, Одеський регіон не приваблює американських інвесторів, оскільки це може бути економічно невигідно. Наприклад, буріння однієї свердловини коштує щонайменше 10 мільйонів доларів. І це ще не гарантує, що ми знайдемо там газ чи нафту. Що має потенціал, так це газові родовища, які нині під окупацією. Вони мають потенціал зробити Україну менш залежною від імпорту, але наразі це неможливо. Нафтові запаси також можуть відіграти важливу роль, проте їхній видобуток наразі невигідний через складні геологічні умови. Що може змінити ситуацію? Нові технології, інвестори та державні ініціативи. Та попри певний економічний потенціал, еколог Сергій Степаненко застерігає про серйозний вплив на довкілля при будь-яких процесах видобутку природних копалин. Видобуток будь-яких природних копалин є небезпечним, оскільки порушує екосистеми та ландшафти. Наприклад, видобуток піску в долині річки Великий Куяльник сприяв прискоренню опріснення Куяльницького лиману. Особливо загрозливим є видобуток нафти, який може мати катастрофічні екологічні наслідки.
Порушуючи один елемент природньої екосистеми, можна завдати шкоди всій її рівновазі. Перед початком видобутку необхідно проводити оцінку впливу на довкілля та екосистеми. Таким чином, природні копалини Одеської області з одного боку мають економічний потенціал, але видобувати їх не дуже просто. З іншого боку, ризики для довкілля є суттєвими, особливо у випадку нафтовидобутку. Тому для успішного розвитку галузі треба шукати баланс між економічною вигодою та екологічною безпекою. А ось це можливо лише за умови суворого контролю та дотримання природоохоронних стандартів. Підписуйтесь, аби не пропустити наші детальні розбори.